Це не просто тарт, це вершина французької кулінарії. Давайте приготуємо тарт Bourdaloue.
Очистіть груші від шкірки, розріжте навпіл і видаліть серцевину. У каструлю вливаємо воду, додаємо цукор і палички кориці, доводимо до кипіння. Опустіть груші в сироп, накрийте пергаментним кружком і варіть на слабкому вогні близько 20 хвилин. Після того, як груші стали м'якими, виймаємо їх з сиропу та даємо охолонути. Приготуємо франжипан. Збиваємо масло з цукровою пудрою до пухкої маси. Додаємо яйця та перемішуємо ще 30 секунд. Далі додаємо мелений мигдаль, ваніль та крохмаль. Перемішуємо до однорідності. Перекладаємо в кондитерський мішок, а зараз приготуємо основу для тарту. Збиваємо масло з цукровою пудрою до пухкого стану. Додаємо жовтки, перемішуємо ще 30 секунд. Додаємо борошно та сіль. Змішуємо до утворення тіста. Розкачуємо між двома листами пергаменту та відправляємо в холодильник для застигання. Після охолодження викладіть тісто у форму для тарту. Збираємо наш тарт. Наповнюємо основу тарту франжипаном. Викладаємо нарізану грушу, заповнюємо проміжки мигдалевими пластівцями. Випікаємо при 175 градусах Цельсію протягом 40 хвилин до золотистого кольору. Гарячий тарт можна змастити сиропом, в який варилася груша. Ось такий прекрасний тарт у нас вийшов.
Ну, це, блін, смачно.